Давайте більш, може, детально поговоримо про апное. Чому е, це виникає? Чи це тільки у людей, які е, зі збільшенням ваги, і е, які наслідки від цього?
Е, Так, дійсно, це частіше люди, які мають е, надмірну вагу або ожиріння, але я хочу зазначити, що є різні види апное, різні з- види зупинок дихання. Найчастіше ми маємо е, справу з зупинками дихання, які виникають від того, що, ну, на рівні ротоглотки западає м'яке піднебіння і язик, і закривають вхід в дихальні шляхи. Але е, і там, да, дійсно, це е, частіше у, у повних людей. Але е, буває апное і у худих. Е, е, Це так зване е, м, центральне апное. Це патологія вже, ну, частіше головного мозку, коли центр дихання в мозку не дає імпульсу дихальним м'язам для того, щоб е, роздувати легені. І е, легені не роздуваються, немає дихання. Це так зване центральне апное. Дуже часто е, ці центральні апное е, спіткають пацієнтів з е, якоюсь недостатністю кисню в організмі, з серцевою недостатністю, з дихальною недостатністю. І, в принципі, це є одна е, із причин гибелі цих пацієнтів е, внаслідок того, що вони перестають дихати вночі.
А вони в момент е, сну, і коли у них починається апное, можуть померти?
Ну, на жаль, це описано смерть в ліжку, так звану. Так.
Жах. А, але це ж може, я так розумію, що це може побачити тільки людина, яка поруч е, спить з таким пацієнтом, да?
Е, Так, це в першу чергу, і треба пам'ятати, що храп це, е, або е, якщо ви побачили зупинку дихання, це не є, це не те, що повинно викликати сміх. Храп – це крик про допомогу серйозно хворої людини. У мене в практиці був такий випадок. Е, Дійсно, е, пацієнт звернувся, е, до речі, після уже операції на ротоглотці і е, уже після операції на носовій порожнині. Е, Пацієнт, який, на жаль, продовжував хропіти, і домашні е, засвідчували, що в нього бувають зупинки дихання уві сні. Е, В процесі діагностики е, ми зареєстрували е, зупинку дихання, яка тривала чотири з половиною хвилини. А, Тобто я йому сказав, що в цей час ми могли за- зафіксувати його гибель, ну, якщо б він не задихав. П'ять і більше хвилин – це достатньо для того, щоб втратити кору головного мозку, для того, щоб втратити ідентифік-, ідентифікацію людини.
А скільки років, цікаво, пацієнту було?
Е, Він не був, е, е, дуже, ем, віковим, це під сорок років, не, не старше.
А, ну, це просто треба лікувати. Тобто, якщо є проблеми з храпом, треба звертатися до сомнологів і варіантів. Там є ж якась, знову ж таки, народна медицина, чи щось, якісь такі штуки.
Ну, храп – це соціальна проблема. Храп поганий лише для тих, хто поряд спить.
Однозначно.
Це теж дуже серйозна с-, тема, тому що дійсно до нас приходять іноді пари, які по дорозі, по дорозі в РАЦС Перед розводом заходять до сомнолога. Ви знаєте, і це дійсна проблема, якщо однокімнатна квартира або квартира-студія, і партнери не можуть розійтися а, по інших кімнатах для того, щоб е, створити належні умови для сну. Е, це може бути великою проблемою для таких родин. І таких пацієнтів теж треба їм допомагати. Звичайно, тут у нас якраз все добре, лор-спеціалісти, як правило, роблять свою роботу, але в тому числі іноді буває, що і цього недостатньо.
Ну, це лікується в цілому?
Але це лікується, так, звичайно. На сьогоднішній день, ну, якби є що запропонувати цим пацієнтам. Є певні операції, вони доволі ефективні, вони мають свої також і негативи, тому треба, щоб був досвідчений спеціаліст, який оперує давно, знає е, ті червоні лінії, які не можна переходити для того, щоб не нашкодити пацієнту. Але якщо це вже зупинки дихання, не просто храп, якщо вони часті, з падінням рівня кисню в крові, то тут е, цих операцій, як правило, недостатньо. Іноді вони навіть шкідливі для того, щоб потім продовжувати лікування за допомогою спеціальних апаратів, так званих сіпапів. Це така маска, яка за допомогою трубки приєднується до такого невеличкого компресора, який подає повітря для того, щоб не западав язик і м'яке піднебіння.
М.
Тобто таким чином відновлюється прохідність дихальних шляхів, і людина може нормально дихати. До речі, як правило, якщо людина користується таким апаратом, людина з апное, людина з зупинками дихання, ми усуваємо не тільки зупинки дихання, ми усуваємо і храп. Тобто в спальні починає панувати тиша. І це є добре, тому що дійсно сім'ї поєднуються, сім'ї починають жити в нормальному ритмі, стають більш гармонійними. Тому потрібно звертатися, і на сьогоднішній день, ну, в Україні абсолютно все є для того, щоб надати допомогу таким пацієнтам.
А скажіть, от є ще така, а, штука, коли люди вночі, е, сильно дьоргають руками, ногами, лежить людина, спить і дьоргається, реально сильно дьоргається, може навіть битися. Що з цим робити?
Так, є така проблема, це е, може бути в рамках такої хвороби, як парасомнія, тобто це е, порушення е, рухової активності впродовж сну. Так, насправді у нас, е, коли ми бачимо сни, наприклад, ми не рухаємось, да, як правило, да, і це дуже важливо, тому що якщо б ми під час сну повторювали ті рухи, які е, були б під час сну, ми дійсно е, могли б і навіть себе травмувати, і того, хто поряд спить.
<laughs>
Ну, це лікується, це є, є свої підходи, є фармакотерапія для цих людей.
Це ненормально, це потрібно йти до спеціаліста і вирішувати це патологію.
Це патологія.
А чого вона виникає?
Виникає вона внаслідок неузгодженості центрів, які відповідають за рухи, з центрами, які, ну, скажімо так, створюють певну глибину сну, скажімо так.
Угу.
Тобто в ті часи сну, коли мозок повинен контролювати рухи, щоб вони не відбувалися, цей стримуючий, контролюючий механізм не спрацьовує.
І він лупашить людей.
Але, але дуже часто також це може бути і проявом епілепсії, і тут потрібно проводити диференційну діагностику. Тому таким людям обов'язково потрібно проводити дослідження сну, так звану полісомнографію. Причому вона повинна бути повною, тобто з накладанням електродів на е, голову, для того, щоб знімати електричну активність мозку, для того, щоб е, записати ту електричну активність мозку, яка е, співпадає з цими рухами. І тоді робити висновок, чи немає там епілептичних розрядів і чи не потребує така людина специфічно для епілепсії лікування.
Так це серйозно прям виявляється.
Це серйозно, тому не варто гаяти час, потрібно звернутися до спеціаліста.
Угу.